У понеділок, шостого травня, орієнтовно о четвертій годині ранку в приміщенні банку, що по вулиці Івана Мазепи в Чернігові, пролунав вибух.
Десь без п'яти чотири приблизно я почув вибух, не сильний, але здригнувся, будинок здригнувся.
Вибух почула, злякалася дуже, але не зрозуміла, що тут поруч зовсім, думала, десь недалечко.
Внаслідок вибуху сталася пожежа, будівля пошкоджена, постраждалих людей немає.
Внаслідок вибуху відбулося руйнування конструкцій приміщення з подальшим горінням на площі сто сорок квадратних метрів. Також були пошкоджені три поруч припарковані автомобілі.
У межах розслідування на місці вибуху призначено низку експертиз, зокрема трасологічну, молекулярно-генетичну та дактилоскопічну. В процесі огляду місця подій поліцейські встановили, що вміст сховищ банку не постраждав. Водночас вбачаються ознаки безуспішної спроби викрасти майно клієнтів банку. За словами мешканців будинку, що розташований поряд із банком, протягом кількох тижнів від території садочку, що поряд з будинком, у напрямку банку хтось рив підкоп. Також місцеві розповідають, що тривалий час уночі мешканці деяких квартир чули звуки роботи перфоратора.
У кожного своя версія, але ми знаємо, що під, ну, всі знали, що підкоп був десь е, біля садочку, але про нього знали всі десь місяць.
Перед тим, що щось поліція ходила, шукала якісь підкопи тут, щось таке раніше, але нічого не знаю.
Два варіанти. Якщо був підкоп, і друге, що запустили зверху газ, бо хтось, хтось тут десь казав, що начебто чули, що перфоратор працював вночі. Мабуть, якщо дійсно це так, то дирку просверлили, де запустили газ, бабухнули. От так воно і вийшло.
За інформацією Головного управління Національної поліції в Чернігівській області відомо, що наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за ознаками двох статей Кримінального кодексу України. За частиною другої статті сто дев'яносто чотири йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху, а також за частиною третьої статті п'ятнадцятої та частиною п'ятої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України йдеться про замах на крадіжку. Особи, причетних до злочину, встановлюються. Тривають слідчі дії.